Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати сьогодні знову на програмі «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка по п'ятницю о восьмій годині ранку у мене на фейсбук-сторінці. Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І з самого ранку ми тут добре проводимо час у Божому Слові і даємо можливість Божому Слову впливати на нас і змінювати наше життя. Тому, незважаючи на те, коли ви просинаєтесь, незважаючи на те, коли ви дивитесь цю програму, чи ранком, чи в обід, чи ввечір, приділіть час Божому Слову для того, щоб воно вас змінювало. І, звичайно, дуже добре, коли з самого ранку ви приділяєте час Господу. Ви відкриваєте своє серце для того, щоб подякувати Йому за те, що Він благословив вас, за те, що Він подарував вам життя, за те, що Він подарував вам спасіння. Буде добре, якщо ви прочитаєте декілька хоча б віршів з Біблії, тому що це допоможе вам прожити цей день у перемозі. Тому що коли ми звертаємо увагу на Господу, на Господа, тоді, звичайно, Його благословіння перебуває на нас. Тобто ми це розуміємо, пам'ятаємо, і тоді ми діємо у цьому благословінні. Добре, друзі, давайте ми, я вас запрошую поділитися цим ефіром. Ви можете ділитися там, де <clears throat> ви дивитеся. Я поділюсь на фейсбук-сторінці церкви Дотик Христа, для того, щоб ті, ті, хто під'єднані до цієї сторінки, ті, хто дивиться нас на фейсбук-сторінки і слідкує за фейсбук-сторінкою церкви Дотик Христа, вони могли зразу отримати повідомлення і приєднатися до нашої програми. Є, я поділився і дякую вам за те, що ви також ділитеся цим ефіром. Також хочу вам сказати, що у нас є YouTube канал Церкви Дотик Христа, де ви можете подивитися всі наші попередні програми. Заходьте, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Світлана, доброго ранку, радий, що ти сьогодні з нами. Добре, друзі, давайте ми продовжимо сьогодні те, що ми почали в понеділок. Ми тут говоримо про цю притчу про робітників у винограднику, ту історію, про яку розказав Ісус. І все ви можете подивитися у попередніх програмах, про що ми вже говорили. Тому не буду вам витрачати наш час на це. І ми знаємо, що Ісус найняв, не Ісус, Ісус розповідає ту притчу, що Господар найняв робітників у свій виноградник. І ми казали, що він найняв зранку, о шостій ранку, потім о дев'ятій ранку, потім о дванадцятій, потім о третій годині, і потім він знайшов у п'ятій годині людей, які стоять праздно. І він їх спитав, чого ви не працюєте, чого ви цілий день стоїте тут на вулиці. І він сказав, нас ніхто не найняв. Тобто ми побачили, що у них було бажання працювати. Цілий день у них було е, надія на те, що їх наймуть, і вони будуть працювати, отримують зарплатню за цей день і зможуть годувати свої сім'ї. Але так сталося, що їх ніхто не найняв. І ми вчора говорили про це, що, можливо, вони не втратили надію, за того, що вони там лишалися, хоча лишалася вже одна годинка, вони не втратили свою надію. І цей хазяїн їм сказав: ідіть у мій виноградник і працюйте, і отримайте те, що вам буде належати. І вони пішли. І скажіть, будь ласка, які в них були очікування, коли вони пішли працювати в цей виноградник, коли вони розуміли, що залишилася одна година лише працювати? Ну, я думаю, що вони очікують, що їм заплатять за годину. Знаєте, є е, ну, роботи, де платять погодинно. І вони були раді хоча б тому, щоб одну годину попрацювати і заробити хоча б гроші за одну годину. Ну, бо хоч щось можна купити за ці гроші. І коли вони прийшли, вони почали працювати. І я думаю, що вони починали зразу працювати. І я хотів, щоб ви сьогодні подивилися на це і е, подумали про себе. Як би ми віднеслись до того, по-перше, якщо б пройшло півдня і нас ніхто би не найняв на роботу. Можливо, ти там працюєш в магазині десь, відкрив магазин, півдня пройшло, ніякого клієнта. Що би ти робив? А. Зачиняюся, йду додому, краще відпочину цей день, тому що вже все одно е, півдня пройшло, що там вже за півдня може статися. І якщо зрозуміти, щоб ви зрозуміли, що там були люди, яких найняли на півдня, ну півдня ще можна щось зробити. Були ті, коли найняли на три години. Тобто це теж люди, які там залишилися, і за три години до кінця їх найняли. І ті, які за годину, тобто деякі категорії людей. Ну як би ви себе почували, якщо б цілий день не було ніякої роботи? Тобто ви на щось сподіваєтесь, ви щось очікуєте, вам треба якийсь заробіток, а нічого нема. Як би ви себе поводили, друзі? Чи продовжували ви надіятися на Господа і довіряти Йому, що Бог, Він здатний змінити всі обставини у вашому житті і принести велике благословіння у ваше життя, незважаючи на те, скільки часу вже пройшло. Ми вчора сказали, що вони отримали велике благословіння, ці люди, яких найняли на годину, і Бог компенсував їм весь той час, той час очікування, який вони провели на цій площі. Всі їхні переживання, всі їхні там, може, розчарування, тому що я не думаю, що всі вони так стояли в вірі, все буде добре, ми зможемо, нас наймуть, можливо, вони сумували вже, і в них був поганий настрій, але вони були на тому місці і чекали. І Бог зміг принести благословіння в їхнє життя, тому що вони лишились на місці і лишилися надія в них, і вони чекали. І ось як ви би себе поводили, якщо б півдня нічого не було.
Добре, тепер подумайте про себе, як би ви працювали, якщо б вас найняли працювати на одну годину в кінці робочого дня. Знаєте, у мене один знайомий, він каже, що він пішов влаштовуватися на роботу в четвер. І каже, я там спілкуюся з керівництвом, мені розповідають про роботу, там ніби все добре, все підходить. Я кажу, давайте я вже з понеділка почну працювати, а то завтра п'ятниця вже, вже з понеділка давайте почнемо. Вони кажуть, ну, добре. <laughs> Що б ви придумав про такого робітника, який наймається на роботу, кажу, ой, давайте вже з наступного тижня я почну працювати. Ну, навряд чи ви подумав, що це добрий працівник буде, ні? Як би ви поводились, якщо був би вже кінець робочого дня і вам треба було би починати працювати? Чи прийшли би ви так і, ну зараз, зараз, ще годинка працювати, ага, ну зараз, поки я перевдягнуся, поки я розкладу свій інструмент, поки я ще щось там зроблю, поки ви мені розкажете, що мені треба зробити, скільки зібрати, як це збирати, звідки що. Тобто ви б не поспішали для того, щоб робочий день він би закінчився, і ви би, ну на що ви сподівалися? Отримати за одну годину праці оплату, так? Як би ви себе поводили? Тому що я думаю, що ці люди, яких найняли за одну годину, вони поводили себе досить серйозно, досить активно, і коли вони прийшли, вони зразу ж почали активно працювати. Тому що вони хотіли за цю, знаєте, годину, може, проявити себе. І дійсно, знаєте, вони були вдячні за те, що їх найняли хоча б на годину, і хоча б щось їм, хоча, хоча б якісь копійки їм заплатять для того, щоб вони хоч щось могли собі купити і не лишитися голодні. Тому що ми казали вчора, що ті, коли найняли зранку, вони цілий день провели на роботі, їх там годували, напевно. Ну, хоча б можна було б винограду трохи наїстися. А ці люди, вони цілий день були на площі, вони були голодні. Може, вони взяли щось з дому собі поїсти, а може вони щось купили, що в них були гроші, а може вони просто були голодні і нічого не мали, щоб їсти. І тут вони прийшли на годинку працювати, і я хочу сказати, я вірю так, і я думаю так, що вони працювали досить активно. Тому що я думаю, що хазяїн, він побачив просто, що ці люди, вони не прийшли, і вони не просто, знаєте, сидять і не знають, за що братися, тому що часу вже мало, і нащо починати, якщо вже треба закінчувати. Я думаю, що в них було е, інше ставлення до цієї роботи, і вони почали активно працювати. І знаєте, ми хочемо, щоб Бог, він приніс благословіння в наше життя, надприродне благословіння, щоб він завжди про нас піклувався. І знаєте, написано, що все, що ви робите, робіть як для Господа. І яке у нас ставлення до роботи? Як ми до неї ставимося?
Чи працюємо ми на ній так, як для Господа? Ви знаєте, за кордоном, я знаю, що там прийнято працювати так, що люди повинні прийти до початку робочого дня, тобто до дев'ятої, наприклад, і піти з роботи вже після закінчення робочого дня, там, після шостої. Тобто, наприклад, з дев'ятої до шостої вони повинні працювати. То їхні проблеми. Коли вони прийшли, чи підготувалися вони, вони повинні з дев'ятої вже працювати, а не починати перевдягатися, починати пити каву, починати ще щось робити. Ні, там досить серйозно відноситься до роботи, і як люди працюють, так і їм платять. І якщо м, людина працює не дуже добре, її звільняють і беруть когось іншого. А в нас, в нашій культурі, звикли трохи по-іншому. Прийти на роботу, якщо не дев'яту, то прийти трохи пізніше дев'ятої, ну хоча б трохи пізніше, потім, не поспішаючи, підготуватися до роботи, випити кави, перевдягнутися, все підготувати і потім почати працювати. І знаєте, якщо ми звикли так працювати, то ми будемо і для Господа все робити так само. Тобто ми не будемо намагатися зробити заздалегідь, ми будемо намагатися зробити вже під час того, як треба щось робити. Тобто ми можемо бути не готові до цього і готуватися в той час, коли вже треба щось робити. І якщо ми хочемо, щоб ми мати таке величне надприродне Боже благословіння, і ми вже це маємо благословіння, Він вже подарував нам своє благословіння, але наше ставлення, воно відкриває наше серце для того, щоб прийняти це благословіння, чи навпаки воно ставить якісь перепони, що воно не може проявитися в нашому житті, тому що ми не, як сказати, не вдячні, не проявляємо вдячність. І знаєте, вдячність Господу – це не просто сказати «я тобі дякую, я тобі вдячний, Господь». Так, це важливо казати своїми словами, що ми вдячні, але важливіше, важливіше показати своїм життям нашу подяку Господу за те, що Він для нас зробив. І ось коли ми працюємо так, як для Господа, ми м, просто проявляємо до Нього цю повагу. Ми дякуємо Йому за те, що Він благословив нас цією роботою, благословив нас цими клієнтами. І ми вдячні Йому за це, і ми робимо все так, як для Нього. І тоді люди, вони будуть благословені нашою працею. Тоді їх серця будуть відкриті для того, щоб дати нам набагато більше, чим ми, наприклад, заробили. І тоді Бог, Він буде прославлятися. Тоді ми можемо, знаєте, бути хорошим прикладом для людей, що ми віруючі, і що Бог, Він добрий, і що Бог дійсно впливає на наше життя. А якщо люди бачать, що ми працюємо так, знаєте, що Краще би найняли когось іншого. То як Бог може прославитися в цій ситуації? Ніяк. Як ми можемо сказати людям, приходьте до церкви? Та люди не хочуть, тому що вони бачать твоє е, ставлення до роботи. І вони кажуть, як можна так ставитися до роботи? Тобто, якщо ми робимо, то нам треба робити так, як для Господа. Якщо ми будемо працювати е, відповідально, як для Господа, люди будуть бачити добрий приклад, люди будуть бачити, що ми дійсно служимо Господа і піклуємося про них, і робимо для них більше, проявляючи любов. Ми викладаємось, е, викладаємось, напевно, українською, на всі сто відсотків, коли щось робимо для них. І це буде прояв, по-перше, вдячності Богу за те, що Він подарував нам роботу, подарував нам клієнтів. І тут я думаю, що ці люди, яких найняли на годину, ви знаєте, вони були вдячні, вони зраділи цієї можливості. Ну хто наймає людей на одну годину, скажіть, нащо йому це було потрібно? В нього і так багато робітників вже працюють. І одна година лишилась. Ну, нащо я вас зараз найму? Ну, ви поки прийдете, поки почнете щось робити, вже, вже треба закінчувати. Нащо? Що я вам заплачу? Нащо мені це потрібно? Але він це зробив для них, він проявив для них милість. І ви знаєте, вони були настільки вдячні, що вони прийшли і вони почали працювати. Вони почали працювати. І я думаю, що той господар, він побачив, як вони працюють, він сказав, ідіть і заплатіть їм так само, як тим, які прийшли зранку. Заплатіть їм всім, тим, хто годину працював, хто три години працював, хто шість годин, заплатіть їм однаково, тому що я бачу, що це люди, які вдячні люди, які працюють від серця, які роблять багато. Тому хай вони отримують сьогодні те, що би вони отримали, якщо будуть працювати цілий день. І знаєте, що сталося? Коли ця людина отримала гроші, ви знаєте, ну я не знаю як, але буває так, що е, не кожен господар хоче, щоб люди знали, хто скільки отримує, для того, щоб не було конфліктів, який тут і стався. Ми побачили його там, ну, побачимо ще про нього. Але він дав гроші останнім, і що повинні були взяти, зробити ці люди? Взяти гроші і піти собі, так? Ну, вони останні прийшли, перші пішли, знаєте, може тих, які там працювали, вони сильно і не знають, і що вони підуть розповідати, о, мені стільки заплатили, о, мені стільки, мені стільки. Але я думаю, коли їм дали цей, цей динарій, і вони взяли, то вони не могли повірити, це мені? Це точно мені? Ви не перепутали? Я всього ж годинку працював, напевно, це якась помилка. І той управитель господар сказав, ні, це не помилка, хазяїн, господар хоче, щоб ви отримали таку платню сьогодні. І ви знаєте, я думаю, що ці люди, які отримали цю платню, Вони настільки зраділи, вони настільки були вдячні Господу, вдячні тому господарю, що вони просто почали прямо там дякувати Господу, славити Його, співати, танцювати, казати: Алілуя, це велике благословіння для мене, тому що я вже гадав, що цей день він буде втрачений, що я нічого, нічого не зароблю, що я був вдячний за те, щоб хоча б годинку я можу попрацювати і хоч щось отримати. А тут таке велике благословіння. І я думаю, що їх серце наповнило радість, вдячність Господу, вдячність Господарю. І вони почали, ну, поводити себе як щасливі люди. Вони почали, знаєте, танцювати. І ті, хто прийшов три години тому, і вони отримали динарій, і вони зраділи. І вони бачать, що ці радіють і співають, що вони отримали. І вони теж отримують це, і вони розуміють, що вони це не заслугували. І вони теж радіють, вони доєднуються до того танцю, і вони танцюють <clears throat> разом і радіють. Ми отримали теж динарій, слава Богу, дякуємо тобі, Господь, за те, що цей день, який ми думали, що вже пропав, він не пропав. Ти компенсував нам всі ті години очікування, ти дав нам славу з надлишком, алілуя. І вони радіють і співають. І ті, хто прийшов перший, вони це побачили. Вони що сталося? Що це так, так радіють? Їм заплатили динарій. Вони думають, хо, алілуя! Ті, хто прийшов останній, вони годину робили, і їм заплатили динарій. О, зараз наша черга, ми підійдемо. Ми цілий день працювали, нам заплатять, ну, якщо за годину дали динарій, ми працюємо дванадцять годин. Вау, оце зараз нам заплатять. Ну, десь дванадцять динарів, фу, ну, може, хоч десять заплатять. Алілуя, оце зараз нам оплатять. Які були їх очікування? О, заробити багато грошей, тому що господар, він добрий. І вони прийшли і їм дали динарій. Це вже зовсім інша історія, друзі, про неї ми поговоримо <laughs> вже завтра. Сьогодні я хочу, щоб ми зрозуміли, ми повинні бути вдячні Господу за те, що ми маємо, за те, що ми отримали, за любу можливість, яку ми отримали від Господа, за яку, за любу роботу. Може, вона не надто така прибильна, знаєте. Будьте вдячні Господу за неї і робіть на неї все необхідне. Працюйте так, як для Господа. І пам'ятайте, що ваше благословіння, воно від Господа. І Господь може зробити все необхідне, щоб робота була малооплачувана, щоб ви працювали на неї на сто відсотків вкладаючись, але ви мали благословіння Велике, велике, велике. Тому що Він може відкривати серця людей і Він може надприродньо приносити вам благословення. Тому не зважайте на те, скільки вам винні і повинні заплатити. Зважайте на те, як ви це робите, яке ваше ставлення. І робіть як для Господа. Робіть на всі сто відсотків. І через це буде проявлятися ваша вдячність Господу за те, що ви маєте, що ви дійсно це цінуєте. І за це люди будуть бачити у вас дійсно приклад людини, яка довіряє Господу, яка вірна людина і яка може, якій можна довіряти робити. Тобто через ваше ставлення буде видно ваше відносини до Господа і до тих людей, які довірили вам якусь роботу. Робіть все як для Господа. І Господь, я вірю, попіклується про вас і з надлишком поблагословить вас. Давайте помолимось. Господи, ми прославляємо Тебе, ми славимо Тебе, ми дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за те, що ми маємо. Дякуємо Тобі, Господь, за ці роботи, які ми маємо. Ми віримо, що Ти привів нас у ці міста. І я молюся і прошу Тебе, допоможи нам робити як для Тебе, робити, Господь, не зважаючи на зарплатню, но робити від всього серця на сто відсотків, як для Тебе, Господь, для того, щоб люди бачили, що ми любимо Тебе і ми віримо, я вірю, що через те буде проявлятися наша вдячність Тобі. І я дякую Тобі за те, що Ти завжди попіклуєшся про нас. Ти сказав, що Ти ніколи не залишиш нас. Ти сказав, що Ти е, принесеш в наше життя все, що нам необхідно, що нам їсти, пити, в що вдягатися. Ми довіряємо Тобі, Господь, і знаємо, що Ти піклуєшся про нас. І дякуємо Тобі за те, що Ти відкриваєш серця людей, Господь, і вони вкладають в нас свої гроші, Господь, тому що ми проявляємо себе вірними людьми, які робимо як для Тебе, робимо від серця, Господь. І хай це буде добрим свідченням про Тебе, про те, що Ти Бог, який є любов. Ми дякуємо Тобі і славимо Тебе, наш всемогутній Господь, в ім'я Ісуса Христа. Друзі, я благословляю вас, я проголошую Божий захист над вашим життям. Я проголошую, що Бог, Він діє у вашому житті, тож будьте йому вдячні за все, що Він робить, за все, що Він зробив, за все, що Він ще збирається зробити. Будьте йому вдячні. Я проголошую Боже надприроднє фінансове благословення у ваше життя. Я проголошую, що ранами Ісуса Христа ви були зцілені. Тож всяка хвороба і неміч я забороняю тобі діяти, і я наказую тобі, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божу мудрість для вас. Ви знаєте, що і як робити. Я проголошую сміливість і впевненість у Господі. І хай Божий мир, Він наповнює ваше серце. Не втрачайте надію і будьте вдячні. Алілуя! Також, друзі, помолимось за нашу країну. Господь, ми дякуємо Тобі за Україну. Ми благословляємо Україну. Ми проголошуємо швидке закінчення цієї війни вже цієї осені в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо, що ворог наляканий, він тікає від нас. І всі плани ворога зазнають поразки в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо керівництво нашої країни, ми благословляємо наших військових, ми проголошуємо мудрість, сміливість, Господь, знання своєї справи. Ми благословляємо всіх людей, всіх волонтерів, всіх, хто працює сьогодні для війська, всіх, хто допомагає сьогодні іншим людям. Я молюся і прошу тебе, допоможи цим людям, які полишили свої домівки і переїхали в інші міста, захисти їх і допоможи їм, Господь, в ім'я Ісуса Христа. І ми дякуємо Тобі за вільну Україну, в якій ми можемо жити, збиратися і проповідувати Твоє Слово. Дякуємо Тобі, Ісусе, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую вам, друзі, дя... друзі, дякую вам за те, що були сьогодні з нами. І я вірю, що ми гарно провели цей час сьогодні, і це слово принесло вам підбадьорення, ну і м, якісь думки, про що треба подумати і щось може змінити у нашому житті. І це важливо для нас. Нагадаю вам, що е, попередня наша програма і ця на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, підбадьоритесь Божим Словом, натискайте дзвоник, вподобайки і обов'язково поділіться цим ефіром, поділіться посиланням з YouTube каналу чи просто поділіться хоча б у Фейсбуці цією трансляцією. Також, друзі, на нашому телеграм-каналі ви можете слухати програми в аудіоформаті. Це дуже зручно. Спробуйте, вам сподобається. Добре, друзі, на сьогодні ми закінчимо і продовжимо з вами завтра о восьмій годині ранку. До зустрічі, благословенного, славного вам дня. З Господом!